Вже спотів трошечки. У нас сьогодні свіжина, само собою, і велика відлучка, великий пересел. Оцю всю банду. Ще парочку подивимося, щоб були нутряками, грижовиками, вроді грижі затяглись, може, ми скастрируємо, подивимося. А цю всю остальну срань будемо переселяти. Зараз зачищаємо під них базочок. Поїдуть вони у взрослу жизнь. Беру возик, вичищаємо, замітаємо, прибираємо, ставимо корита і будемо переносити. Базок для поросят ми вже почти підготовили. Пішов Макс, може, до сковородки готовиться. А я зараз огурчиків нарву. Тоже двигаю туди. Так, де наші огурчики? Де наші огурчики? Так. Дощ грязненький, зараз помиємо. Є вже переросші. Так, малих повно. Така красота. Так. Один огурчик. Ось великий. Парочку вирвемо. Так, три штуки, я думаю, хватить. І редьку нам надо одну хоча б. Хоча б одну хорошу редьку знайти. У нас наростати не вспіває. Так. Білокрилки. Уйма. Ой, так, а де наша редька хороша? Ж поки вимацаєш. Так. Так, є і редька одна. До м'яса буде саме то. Зараз помию, почищу. Редька є. Огірочки є. Пішов я до сковороди. Так, поки сковородка жариться, їздив я кваску взяв бутилочку. Там паразити без мене не їдять свіжину, зараз подивимося. Ну, вони можуть. Зараз де м'ясніше виберуть. Дощ вчора провалив такий, що капець. Зараз що тут вони? Бодька вже сюди під'їхав. А й жруть паразити, зараз подивимося.
Я успів?
Успів.
Успів, успів.
Пиво купив.
Ага, пиво. О, це я люблю. Опа.
Пиздіть.
Ні, їсти. Їсти я люблю більше. Їсти я люблю більше, ніж пиздіть. А.
Кажіть, таке теж міть надо, да?
Угу. З редькою.
Бля, ти йому переводь відео. Переводь відео, хуйню всяку.
Я тобі переведу потім відео.
Я.
Мовчка, не знаю як. Да?
Хуйню всяку нахуй пиздіть, блядь, не монетизувалось.
Да. Ага. Ну як тобі зарядка?
Ну.
Капець. Отлучка від чотирьох мамок. Фух, набігались. Крик, писк, жарко. Зараз дамо їм їсти. На воду напали на поїлочку. Роздупляться, пойму, що воно з нею робить. Розберуться. Та ж тебе трогає та шланга. Йо-моє. Зараз покажу їм воду, бо ще дурні. Чують, що тут вода є, а пить не вміють. То так нажимати надо, детка. Їдь, показую. Отак ось вона біжить тут. Учиться. Зараз Макс комбікорму принесе, насипем. Тут кинули їм какашок, щоб бачили, де туалет буде. Ну, теж корито бачать. І знають, що йому їсти треба, а там ще пусто. Що, застряв? Застряв. А так, нафіг іди. Бандюки. Тут у нас і дюрочки, і PIC, і макстера. Що завгодно. Банда така. Поймуть. Ну, ці жрать ці понімають. Корито величеньке, ну нічого. Менше вигортатимуть.
Любим б'ється на ласка на поле.
Началися з бої без правил. Виясняють отношения. Всі он б'ються за поїлку. Всі б'ються хрен зна за що. За щось б'ються. Це сьогодні буде опять. Всі в зеленці, в крові, бля. Того вже юха пообвисали.
А так я.
Промовив.
Ксі, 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 ксі. Взять, взять його.
Ставим ставки.
Я на малого ставлю, на білого. Він більше захайраче. Так, шутка шутками, треба йти віддихати. Ми подзадовбали за сьогодні. О, з тих корита самі сраки виглядають. Корита їм на вирост називається, по розміру. <laughs>
Нічого, поб'ються, тоді будуть їсти.
А де ж вони дінуться?
Трохи побуянить. Ще ні разу не було, щоб не билися.
Ну да. І ні раз не було, щоб вони до одного вбили, да?
Не.
Вон, диви, ті почали. Це до вечора буде їх. Соплі по стінам. І все, розходимося.
Ну, то мільйон добре.